Сьогодні ми завітали до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса і поговоримо про те, як живе місто Івано-Франківськ, що змінилося протягом двох каденцій головування міського голови та які плани на майбутнє у міського голови. Що чекає Івано-Франківськ завтра? Дивіться далі. Віктор Андрюсович, скажіть, будь ласка, друга каденція міського голови. Що вдалося змінити, а що не вдалося змінити в силу тих чи інших обставин?
Ну, друга каденція, вона є друга каденція, тому що все-таки перша каденція, хоча я був в курсі багатьох питаннях, от, але все рівно перша каденція, особливо перший рік, це було таке дуже близьке знайомство з господаркою міста, визначення найпроблемніших питань і, відповідно, обрання певних пріоритетів. Хоча в якійсь мірі я був готовий до роботи на цій посаді, тому що я не був статистом в сесійній залі, коли був депутатом міської ради в 2002-2006 роках, і вже тоді я ознайомився з багатьма сферами і володів ситуацією. Друга каденція, ну, розумієте, що одна, що друга каденція, купа нервів, купа здоров'я, купа дискусій, ламання списів, зриви сесії і так далі, тому подібне. Хоча в першій каденції в депутатській залі в мене була своя фракція, яка вона не була такою найбільшою, 14 депутатів, але все-таки вона мені серйозно допомагала, і в тому числі і виходу із кризових ситуацій. В цій каденції абсолютну більшість по результатам виборів мала ВО «Свобода». Ну, от, і тому багато речей вони пробували так з нахрапу вирішувати, от нас більшість і так далі, тому подібне. Тому, звичайно, це заважало роботі, ці амбіції, подекуди вони безпідставні ті амбіції були. Але, в принципі, під кінець каденції ситуація вирівнялася, і мені вдалося переконати, і до честі депутатів вони все-таки теж визнали, що ті пріоритети, які були закладені вже на базі роботи під час першої каденції, їх потрібно зберігати. І навіть такий показовий приклад, що коли бюджет приймався 2015 року, фактично 95% пропозицій міського голови були враховані, тобто бюджет був Мною, так скажемо, зверстані спільно з фінансовим управлінням і з профільним заступником. Тобто вони підтримали моє бачення, от, пріоритети. Тому десь все-таки відчуття того, що вибори скоро будуть, якось багато хто порозумніше.
Ми віримо в те, що все ж таки воєнні дії на Сході завершаться і потрібно буде жити далі. Що планується цього року змінити в місті Івано-Франківську? Чи є якісь глобальні цікаві проекти, які будуть цікаві для наших телеглядачів, для мешканців Івано-Франківська і взагалі для України загалом?
Ну, дивіться, от я говорив, відповідаючи на ваше перше питання, що стосується пріоритетів. На цей рік у нас таких, ну, два таких дуже серйозних пріоритети. Це дороги. Ми будемо продовжувати капітальний ремонт наших доріг, і не тільки магістральних доріг, але вже й будемо братися і за деякі бічні вулиці. Також це дошкільна освіта. У нас сьогодні рівень охоплення дошкільної освіти біля 89%. Це один із найвищих показників по Україні серед обласних центрів, але це не означає, що нема черги і нема дефіциту дитячих.
Що ви маєте на увазі 89%?
89 дошкільнят, які є в місті Івано-Франківську, це 7 тисяч, більше 7 тисяч охоплені дошкільною освітою, тобто вони є в дитячих садочках.
Для цього всього потрібен бути добрий компроміс і добре налагоджена співпраця з депутатським корпусом міської ради, наскільки ми розуміємо. Це не зовсім просто. Не тільки вам, як міському голові, а будь-якому міському голові, як ви вже попередньо казали, є багато амбіцій. Як вам вдається з ними знаходити компроміси і чи не будуть вони чисто з політичних міркувань блокувати оці, дійсно хороші соціальні ініціативи?
Ну це ж безглуздо. Ну, депутати зараз, вони прекрасно розуміють, що якщо вони будуть блокувати такі ініціативи, ну це ж по них самих вдарить, а не по мені. Зрештою, я вже дві каденції на посаді міського голови, в якійсь мірі вже можна говорити про певну реалізацію себе як особистості, і як батько, і як бізнесмен, і як політик. Ну, це все-таки досвід, і все, що я роблю, я роблю не для себе особисто, що я роблю для міста, щоб якийсь слід залишити позитивний.
Маючи таку велику підтримку молоді, хорошу репутацію на міжнародному рівні, і дуже скоро будуть наступні вибори міського голови. В Івано-Франківську дуже багато чуток, особливо про те, хто буде наступним міським головою. Отож, питання, яке цікавить всіх. Чи буде йти Віктор Анушкевичус на наступну каденцію міського голови в Івано-Франківську?
Чесно скажу, не вирішив.
Сьогодні ми спілкувалися з міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом. Сподіваємося, що ми будемо спілкуватися ще неодноразово. Той молодіжний потенціал, який є довкола міського голови, його підтримає не тільки на наступну каденцію міського голови, але й буде підтримувати зараз, щоб реалізовувати проекти. А вам кажу, до скорої зустрічі!
Всього доброго, хай щастить.
Було видно за це. Працюємо?
Да.
Сьогодні ми
Oh ma douce souffrance, pourquoi
Сьогодні ми завітали до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса.
Oh ma douce souffrance.